Всім привіт, друзі, з вами Брейн. Сьогодні подивимося гру Voxeл Destruction. Гра, ну коротше, гра. Що гра? Просто поламай. Все ламай, трощи. Все як завжди. Так, ну що, погнали, друзі. У нас тут є карта, яка грає і на ПК. Ламаємо вікна. Ну, ламати не будувати. Так що, оба. Оба. Ламаємо цю. Що ми там ламаємо? Шифер. Оба! Кусок криші просто улетів сразу. Як говориться, ламати не будувати. Оба. Так. Вікно мені це заважало пройти далі. Зараз перевіримо, як надійно зроблені ці ступеньки. Ну, ненадійно. Дуже ненадійно. Ага, коли я на них стою, я не можу їх поламати, прикольно. Може, під якимсь кутом я їх можу поламати, ні? Зато скло ламаю. Так, ну добре, добре. Скло зламали. Ремонт. Ремонт от Андрюхи. Ремонт от Андрюхи. Оба. Все зроблено максимально фигово. Ну, ми прикинемося, що ми будівельники. Ми прораб. Перевіряємо роботу, як робили наші, так сказати, піддані. Ні, ми не прораб. Ми звичайний будівельник, якому не заплатили зарплату, і він починає все трощити. Ой, як красиво впало. Просто кусок стіни отвалився. Ще сюди. Так. Так. Падай давай. Що ж стоїш ти так добре? Бачите, як зробили на совість. Но. Цією кувалдою чи молотом ми точно зможемо все це розтрощити. Надійність. Все-все попадало.
Прохід до дверей загородило, у, сука. Перевіряємо двері на витривалість. Опа. Ну, не такі вони і прочі, вони розсипаються як нічого робить. Ну, давай, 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 давай. Нам треба вилізти звідси. Не хочу розсипатися, ладно. Так. Ну, з цим будинком ми попрацювали, йдемо далі. Ух ти, тут якийсь сучасний будинок. Ну, в принципі, без різниці. Ламаємо шифер. Так, все, шифер упав, йдемо далі. Що тут ще можна поламати? Тут звуки з Майнкрафту. Дивіться, в плані води. Да, звуки з Майнкрафту. Лінива пародія на ПКшну гру. Ну, в принципі, ладно. Так, все тут нам не подобається, це ми зламаємо обов'язково. Так. Нам же все-таки не заплатили зарплату за те, що ми оце все будували. Значить, ми повинні оце все зламати. Ова. На совість, правда, падло воно держиться, ну. Оці от бетонні... Цю бетонну споруду я взагалі не можу ніяк зламати. От просто. А ні, вийшло, вийшло. Під якимсь определенним кутом воно якось все-таки може поламатися. Правда, так відлітає цей молот, що він може дати нам спокійно по єблету, <laughs> якщо ми не відійдемо. Правила безпеки на будівництві, ні? Таке не чули, ребятки? Так. А щоб рикошет був от молота, якось не сильно хочеться, да? Ох, як він літає, а? Вікно занадто крепко тримається.
О, все нормально. Ну, тепер оцей дизайн мені будинку вже більше подобається. То все якось було, ну, рівно. Ну, рівно не може бути. Рівно воно не повинно бути. Воно повинно бути зроблено на ті гроші, на які заплатили. А заплатили нам не хрена, тому і від будинку повинно залишитися що? Правильно, нічого. Туди. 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 Оба. Ми вже поламали його повністю. Мінус стінка. Ця кирпичана стіна взагалі ламається, як будто вона не з цегли зроблена, а з пластику. Стіна ввалилася, і стіна вона дуже тонка. Треба було все одно перероблювати, так щоб таке вже. Так, ну все, ми вже тут закінчили. Воно вже все виглядає максимально так, як я хотів. Так, покриття треба також. Нафіг, це дорогі матеріали. Ламаємо нафіг. Так. Воно все повинно виглядати по феншую. Бо зараз якось воно занадто рівно виглядає, вам не здається? Ова. Ну все, даха вже нема. Угу. Фігова стінка, тут ще чимось можна ламати, подивимося, чим ще можна поламати. Ну ми вже поламали тут, ідемо на наступну карту, їх тут багато, будемо дивитися всі. Все трощити, друзі, продовжуємо все трощити на своєму шляху. Ми не забуваємо, що ми робочі, ми повинні все розтрощити. Нам не заплатив прораб гроші за роботу, та замовник також. Тому ми повинні оце все розламати. Оці стойки погано стоять, занадто якісно. Воно не виглядає на ту суму, на яку скільки нам заплатили. Тому ми повинні все це розтрощити, щоб воно виглядало ідеально. Світло занадто яскраве, нафіг. Хоча його навіть коли поламаєш, все одно воно висить в повітрі. Текстурки все-таки Майнкрафта.
О! А це мені вже нагадує будинок. Будинок этот. Ой, блін, і воно мені що воно мені нагадує? А, будинок, щас згадаю, мультик такий був, друзі, був такий мультик цікавий. І є. Я його навіть недавно дивився. Констанція, вроді то називається "Будинок монстра". О, да! О, є. Тепер я точно робочий, якому не заплатили. Ой-ой-ой-ой-ой! Там теж було на екскаваторі, друзі. Ну, хто знає, той зрозуміє мене, про що я, коротше. Хто знає цей мультик, той зрозуміє, про що це. Обана. Ну, будинок монстра но оказався сильніше нашого екскаватора. В итоге він розвалився нафіг. Но зато ми розламали цей будинок. Но, ну то таке діло, нічого страшного, йдемо далі. Так, нам ще багато чого треба розламати. Шкода, що вже не на тому прекрасному екскаваторі. Но це, блін, були такі відчуття класно. Взагалі мені сподобалось. Клас, просто топчик. На ескаваторі було супер. Так, це все теж ми повинні розрушити, бо воно все зроблено якісно. А повинно воно виглядати все неякісно. Світло вже мерцає потихеньку. Так, стінки, стінки. Так, все. Ремонт завершен. Ремонт закінчено. Хазяїн, приймай роботу. Так. Скільки заплатив, такий ремонт получив. Можна представити, що ми будівельник і нам не заплатили. А ми можемо ще представити, що нам не заплатили за нашу роботу. Включаємо уяву, друзі, от і все. Так. Неубиваємий максимально забор, але треба відходити, а то можна отримати по єблету кувалди, рикошет, ну ви самі розумієте. Так, ну все, ми тут все розламали вже. Оба. Воно різко відлітає. Тут також треба світло мінусунуть. Оба. Стойка раз упала, два стойка впала, і ти теж повинна впасти. Може, воно перереспавниться? Мені б дуже б хотілося б, щоб цей екскаватор перереспавнився, але мені здається, що такого не буде. На жаль. На жаль, на жаль, на жаль.
А може все-таки, да. Ні, воно, звичайно, пропало все це, но екскаватора вже нема. На жаль. Ладно, будемо рушити так. Правда, так максимально нудно, но, в принципі, ладно. Закінчуємо роботу, так сказати. Ова. Все занадто рівно. Рівняємо будинок, робимо все по красоті. Ова. Шифер обвалився, теж обвалилося. Будинок вже виглядає майже так, як я хочу. Ні, ну не майже як я хочу, але все одно виглядає чітко. Так, все, ліжко також. За ліжко також не заплатили. Так. Оба, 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 оба. Ну все, коротше. Хазяїн прийме роботу. Будинок прям як новий. Так. Збудовано на совість. Не забудьте гроші забашлять, а то і то розламаю, що побудував. Так. Обана. Оба. Акуратно, на нас чуть шифер не упав. Ох, як все неякісно, та, а? Когось фіга шифер падає. Мінус стойка. Ще одна стойка. Ну, судячи по будиночкам, це явно США, тому що. Ну, хз, на Україну не тяне. У нас такого плану будинки не роблять. Такого стилю і такого ландшафту. Нема у нас такі будинки. А якщо і є, їх дуже мало. Тому що таким у нас таке не випробовують, так сказати, в Україні. Не роблять все отак от красивенько. Ну, точніше, у нас все по-іншому робиться. Будинок виглядає, ну, не дуже, а коштує дофіга дорого. Ну, таке от життя. Так, все, мінус стінка, нормально. Ремонт шикарний. Так, ще ремонт.
Так. Нормально. Вікна. Туда. Рамка від вікна також. Шифер тоже нафіг. Ще нафіг. Ну все, ми тут, думаю, з ремонтом. Тут, я думаю, ми з ремонтом закінчили. На жаль, більше немає екскаватора. Вже мені так весело не буде, як було. На жаль, екскаватор згорів. Згорів на роботі, так сказати. Також ще можна уявити, що ці всі будинки під зніс. Ну, типа, там щось будувати збираються, там, не знаю, і оце все треба знести. Ну, типа, під зніс. Хазяїва виїхали, і все це під зніс. Ну, включаємо фантазію, друзі. Значить, зносимо будинки під зніс, боже. Раз. Мінус шифер. Два мінус шифер. Ого, як він далеко улетів, а? Цей молот. Ова, ще. Мінус шифер. Тоже. Стойка. Ще шифер. Так. Ну і все. Це все ми позносили. Йдемо на наступну карту. Тепер подивимося на будинки Флорида, Майамі і так далі. Там Флорида, може Майамі, може Мальдіви, може Сан-Франциско. Да без поняття тут. Пальми з усіх місць, яких я назвав, вони там присутствують. Но живуть на широку ногу, тому ми йдемо все це розрушати. Ова! Точність! Точність, ребятки, сразу мінус. Ова. Туда. Всей цей сучасний будинок нафіг. Заказчик не забашляв. Замовник не забашляв, тому ми все це розламаємо. Так. Зверху там ще якийсь будинок був. Зверху там ще якийсь будинок був. Кстати, звуки тут води із Майнкрафта. Текстурки теж желають краще. Ну да ладно, це гра зроблена на швидку руку. Ого-го, оце будиночок. Такий розрушать буде довго. Ну ладно, почнемо з стоек. Так. Мінус стоечка. Ще мінус стоечка.
Види. Оба. Прям в море улетіло. Тут досить високо. Так, нормально. Ще мінус стоечка. Воно навіть підлагує. Що досить дивно. О, там я бачу кирпичаний будинок. До тебе ми також доберемося. Хоча я навіть сумніваюся, що ми до нього доберемося. Оба. Ну-ну-ну-ну-ну-ну-ну. Я кидаю далеко, но ніфіга не точно. А ні, щось там все-таки розвалив. Да, такий будинок довго будемо розрушати, конечно. Даже кувалда іноді його не бере. Він що, з якогось невбиваємого матеріалу зроблений, чи що? Що даже кувалда не вивозить. Фігові ваші вікна задовбали. Дайте залізти. Так, ну, понятно, лестница по стандарту не ламається. Так, може хоч це поламається? Так, тоже мінус. Тоже мінус. Тоже не ламається. Ніфіга воно тут не ламається. Зроблено воно все, конечно, на совість. Ну, ясно, понятно, ми ж робили. <laughs> Включаємо уяву, ми ж робили. Тепер нам все це треба поламати, тому що нам не забашляли. За те, що ми його зробили. Да ну його не поламати, ну. Просто його даже кувалда не бере, от просто. Береш, кидаєш цей молот, а він його хрен, воно просто отлітає. Там, ну, цією кувалдою тільки глушить риб, ну реально. Якщо вона дах не вивозить. Він з чого зроблений? З пуленепробиваємого матеріалу якогось. Ні, ну реально там базука, походу, його не проб'є. Да нічого його, походу, не проб'є. Так, може хоч стойка? Ну, стойки, ладно, ламаються. Добре, стойка ламається.
Може, коли ми стойки поламаємо, воно все інше обвалиться? Ну, правда, це не факт, но спробувати то можна. А, ні, воно тут по логіці Майнкрафта, я понял. З фізикою я погарячився, її тут просто немає. Плюс-мінус. Ну давай, ну що ти, ну? Знов якесь пуленепробиваєме скло. Ну реально. Оба. От тепер нормально, почало падати. А то не падало і не падало. Весь мінус цієї фігні я вже назад запригнути не можу. От і все. Тому кирпичаний будинок нам не судьба поламати. А ні. Все-таки судьба. З цим я погорячився. Все-таки судьба. Так, ну тут все понятно, досить непогано зроблено. На совість. Ну, ясно, понятно, ми ж работали. Правильно, на совість. Тепер все це нам треба розрушити нафіг. Воно не розрушаємо взагалі. О, як хорошо стінка улетіла, а? Кайф, а? О, а тут дах ідеально ламається. Отак от падає. Яка не яка, но фізика є. О, рикошетик класний був. Нормально. Так, все, тут ми вже повинні закінчувати, бо у нас ще одне замовлення, ну, як замовлення. Ще одна помста, так сказати, за те, що не заплатили бабки. Уже в іншій, я так розумію, країні <laughs> буде. Оба. Обана. Обана. Так, ну все, тут не все розрушається, тут і так понятно. Но види тут гарно, реально гарні. Красиво, класно. Може, під цим кутом ти хоч поламаєшся, а? Да фіга з два. Десь воно ламається, десь воно мені вообще хрен показує.
Ну. Фігов дах, блін. Тераси галіма. Галіма тераса чи віранда, да фіг його знає. Ну, взагалі не хоче ламатися. Ну все, переходимо на іншу карту. Так, все, погнали. Йдемо зразу до танка. Щось якось воно подлагає, а у нас даже тіні нема. Ми просто летючі руки з молотком в руках. Так нічого, непогано. Так ми, оказується, привид, ніфіга собі. Ну ладно, нормально. Так, ми це розламали, йдемо далі. Магазин под знос, так сказати. Хоба. Ідеально. Знесли, їдемо далі. Ох, як воно все розлітається. Оба. Чот наш танк якось застряв чуть-чуть, ну то таке. Ух, даже FPS чуть-чуть просажується, ну тут. Ну тут, да, дуже багато різних текстурок за один раз. Ні, ну серйозно, листва ламає танк, де ви таке бачили? Паралельні вселенні чи що? Вивіска. Готово. Тоже. Ніякої заправки. Так. Да, блядь, <laughs> сука, танк взорвався. Якогось хріна звук пропав. Чуть-чуть. Да не хочу я цей замок розрушати, він занадто великий, я його не розрушу просто так. Ну, чуть-чуть понамагаюсь його розрушити. О! Оце ввалилося зразу тут. Це мені сподобалось, як воно упало. Оба. Тоже. До чого достаємо, до того і розрушаємо. Оба. Це як будто в минуле попав. Рушу замки. <laughs> О, ми ще можемо бігати. Так ми флеш, йопт!
Заспокойся. Не флеш. Вивіска мінус. Заправка туда ж. Так. Так, ну, в принципі, гра, щоб убити час, нормально. Там ганшоп написано, ну воно не дороблено вивіска, тому ми її доламаємо. Просто буде ган. А ні, не буде даже ган. Не ганс, не ган. Доламали вивіску нафіг. Це теж. Так, це теж. Так, що там у нас? Так. Коротше, це симулятор просто всього поламати і все, розтрощить. Ну от. Я вже натрощився тут уже. Ще оцю мийку, це, напевно, ж мийка, напевно, да? Мийку також. Все, ну, в принципі, друзі, тут є що поробити. А тепер наш флеш уходить в закат. Оба, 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 на. Ой-ой-ой-ой-ой. Та ти що, швидкість прям Ламборгіні обганяємо. До Бугаті, правда, не достаємо. Ну да ладно. Да ні, ми реально флеш. Бігаємо вообще так швидко, дуже швиденько. Ну, коротше, подивилися гру, подивилися, що тут, як тут. Кому сподобалась гра, підписуйтесь на канал, ставимо лайкоси, з вами був Брейн. Всім удачі, всім пока-пока.